Всім привіт! І ось недільна барахолочка. На суботню я не попав. Сьогодні приодівся в рубашечки. Новий підход до барахолочки, діловий підхід. Будемо шукати щось цікаве. Сподіваюся, в барахолки також буде діловий підхід і вона щось нам піджене. Ну а я починаю забіг. Дивився тут диски. Нічого цікавого. Є ось такий гурт. Думаю, що це за гурт. А тут Дантес був молодий. Я в шокі.
Ile hulajnoga?
А яка ціна? Що це за гівно, блядь? А таку книжечку бачили? Так, а це що?
Ósemkę dam. No? Dyszka.
А яка ціна?
Nie takie, takie to jest niedobre.
Ile?
Te telefony nie są dobre.
piętnaście złotych.
Ten z klapką musi być otwierany, bo na to otworzy i wie.
Tanio brać wszystkie.
A ile kosztuje?
Na wszystkie.
To wszystko pan sprzedaje?
Kupię nie, kupię nie. Nie za wszystkie. Ile ich jest? Siedem.
Za wszystko?
Trzy dychy za wszystkie, wiertło.
Ale тут jedno i to samo.
No, no nie, bo są różne.
Ta jak różnie?
No to dwie są jednakowe.
Trzy.
No.
A potrzebuję jedno.
No zresztą te też.
A. Po co mi trzy sztuki?
No.
Mogę jedno kupić.
Piątka.
Piątka?
To jest nowa, porządna, nieharatana.
A no jak nowe? Pudełko.
Płyta nowa wszystko.
No, a pudełko rozjebane.
Liczy się płyta, nie pudełko. Tak.
Piątka. Piątka.
Сьогодні вже цікаво. Людей багато, багато товару. Але так як багато людей, неохотно всі торгуються. Бо розуміють, що якщо я зараз не куплю, то підійде через дві хвилини хтось інший і купить. Ну, а ми шукаємо далі. Може, щось цікаве і придбаємо. До речі, одна покупочка вже є, але покажу в кінці відео. Тому дивіться до кінця. Що це за перехідник такий? Цікаво. Так. Китайські геймпади. Не бачу нічого цікавого. Соніки, бляха. Не люблю соніків. Не розумію цю гру. Так, хто знає, що це за гра? На двох дисках. Мануалів тут куча.
Так, трішки знайшов дисків, але все футбол або що потрібне, до чого потрібний кінект. Але щось зараз повибираю. Самі коробки, може, позабираю. Залежить, яка ціна буде. Коротше, вибрав різне гівно. Залите. Футбол. Він каже, по десять злотих. Нахрен вони мені нужні. Пусті коробки по десять злотих. Щоб ви розуміли, тут пройти навіть ніяк. Сьогодні людей набігло. Потихеньку так сунешся, сунешся. А яку ціну?
To jest, ale on goni tu na części, on jest na części.
Ну, ем.
Dwie dychy, a tamte są po cztery.
Угу. Ну, я колись шукав таке. Ось по десяточки ще диски знайшов. І ось такий світильник. А działa?
No, działa, działa, tylko że bateria prawdopodobnie zdechła. No i
Ile za to pani chce?
to jest piętnaście, a gryszki pod, a gryfa też chce. Ale działa na dwieście procent.
Так, буду вирушати додому. Ну як додому? Зараз покажу вам знахідки, поїду. Може, по дорозі заїду, там є два ломбарди. Подивлюся, але один знаходиться майже в центрі міста. Там ціни космос. А другий ближче до мене, але там ціни не менші. Та й асортимента не дуже. Є цікаві знахідки, є цікаві покупочки. Зараз поїду на оглядове своє місце і вам все покажу. Тому не переключайтеся, буде далі теж цікаво. Прогнали мене з мого стола, де я проводжу огляди. Але нічого страшного. Вибачаю, що засвітив. Сьогодні буду з таким краєвидом показувати вам. Зараз розкладуся і покажу. Давайте по черзі. Перше, що я сьогодні придбав, був ось такий тетріс.
Brick Game. Його купив за десять злотих. Я б його не купував би, якщо б не було коробки. Тільки через коробку я його придбав. Вже не вмикається, поки доїхав. А ну, секундка. Так, працює, потрібно було поправити батарейки. Так, і що в нас тут є? А, Б, С, Д, Е, Ф. Гоночки. Все по буквам. Так, танки. Танки мене влаштовують. Щось я, мабуть, купив мертвий Тетріс. Кнопки не працюють. Коротше, купив і щось не працюють тут кнопки. Все працює, крім цих кнопок. Добре, дома розберуся, почищу, може запрацює. Ну і друга покупка також за десять злотих. Ось такий геймпад. Оригінальний. Корпус, здається, в так, доволі таки непоганому стані, крім ось оцих стіків. Їх пожували. Їх замінити потрібно. Ну і це не сама більша проблема, тому що там по всьому корпусу скакає акумулятор. Ну, або вібромоторчики, не знаю. Потрібно розбиратися, купив його за десять злотих. Розкручу, подивлюся, що з ним. Може, вдасться відремонтувати, в що я, звичайно, мало вірю. Але за десять злотих він не вмикається. Може, потрібно зарядити. І я цього не знаю. До четвертого, до четвертої плойки можна заряджати від блочка. Та в мене й зарядки такої немає. Не знаю. Подивлюся, поколупаюся. Проблема в тому, що я його не зможу навіть вімкнути, бо не зможу його зарядити. Тому не знаю. Подумаю, може комусь з знайомих запропоную, хто більш-менш розбирається в цьому. І буде комусь донор. Ось таке відео сьогодні вийшло. Непогані знахідки, непогані покупки. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.